Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати мариновані помідори з базиліком. Вкладаємо в банку, перекладаючи їх шарами листя базиліка. Ця трава дуже популярна в Італії. Її використовують у багатьох стравах. В цій країні росте безліч сортів базиліку. Ароматна рослина є символом та основою італійської кулінарії. І це не дивно, адже базиліку властивий дещо пряний та свіжий присмак, який стане окрасою будь-якої страви. Але ми дещо відволіклися, так як в першій банці, так і в другій банці помідори перекладаємо листям базиліку до самого